Щодо України, я знаю, що це питання, яке вам дуже близьке. В якийсь момент президент Трамп звинуватив Україну у початку війни. Нам навіть не потрібно знову цитувати статтю в Time Magazine. А тепер він називає Путіна брехуном. Ви на власні очі бачили симпатії президента Трампа до Путіна протягом багатьох років. Чи вважаєте ви, що він кардинально змінив свою думку щодо російського президента? Чи може Трамп знову звинуватити Зеленського після однієї вдалої телефонної розмови?
Ну, я сподіваюся, що президент починає усвідомлювати, що Володимир Путін не хоче миру. Володимир Путін хоче Україну. І знову і знову президент Зеленський, з яким я познайомився під час свого віце-президентства, чітко давав зрозуміти, що він готовий до припинення вогню. Він готовий вести переговори про тривалий мир у регіоні. І водночас ми знову побачили минулої ночі, ви знаєте, шквал безжальних атак на цивільне населення. І, і я е, вітаю рішення президента скасувати рішення, яке було прийняте десь у Пентагоні щодо призупинення допомоги Україні. Якщо згадати нашу адміністрацію, Кейт, ми були першою адміністрацією, яка надала Україні летальну зброю. Згадайте, Барак Обама надавав лише, знаєте, військові пайки та ковдри. Ми прийшли і надали їм такі ракети «Стінгер» та ресурси, які, на мою думку, не дозволили Володимиру Путіну вторгнутися в Україну протягом наших чотирьох років при владі. І буквально після катастрофічного виведення військ з Афганістану адміністрацією Байдена, я вважаю, Путін відчув себе впевненішим. Він перетнув кордон. Він і не приховує своїх амбіцій. І хоча у мене були занепокоєння, і я їх висловлював а, у ті перші сто днів щодо постійної надії та бажання президента досягти переговорного врегулювання, я вітаю його рішення цього тижня та його риторику. І я думаю, що, можливо, змінилося те, що деякі ізоляціоністські голоси в цій адміністрації та навколо неї, які нещодавно засудили правильне і сміливе рішення президента розпочати військовий удар по Ірану. Я думаю, що вони могли втратити певний вплив на президента, тобто критикуючи наші зусилля щодо того, щоб Іран ніколи не зміг отримати придатну для використання ядерну зброю, я вважаю, що деякі з цих ізоляціоністських голосів буквально втратили певну довіру президента.
Але незалежно від причини, я це вітаю, тому що дійсно вважаю, що настав час поновити нашу військову підтримку України, дати чітко зрозуміти, що ми й надалі будемо надавати цю підтримку разом із нашими європейськими союзниками, доки не буде досягнуто справедливого і тривалого миру. Я також сподіваюся, що сенатор Тун винесе новий законопроєкт про санкції проти Росії на розгляд Сенату вже наступного тижня.
Дві з цих речей. Але з обома цими питаннями зараз є проблеми. Я бачив, як ви майже похитали головою в невірі через те, що повідомляють, а саме сьогодні ми дізнаємося, що постачання американської зброї поновлюються поставки в Україну. Але це відбувається після повідомлень про те, що Пентагон призупинив постачання деяких видів зброї, на які дав дозвіл міністр оборони. Без відома, без інформування президента Сполучених Штатів. Сам факт, що таке важливе рішення було прийнято без отримання схвалення або навіть інформування президента Сполучених Штатів. Чи має це для вас якийсь сенс?
Знаєте, коли ви працювали на такому рівні, як я, то розумієте, що це велика держава, і багато людей у ваших е- відомствах та департаментах постійно приймають рішення. Але це рішення мене занепокоїло. І я впевнений, що воно дуже турбує і президента. Я очікую, що він розбереться в цій ситуації. Він з'ясує, хто ініціював це рішення. Але найважливіше – це те, що він скасував це рішення і чітко дав зрозуміти у телефонній розмові з президентом Зеленським минулої п'ятниці, що підтримка і надалі надходитиме. Тепер я хочу сказати, і кажу це з повагою до президента, якщо він дивиться, мова йде не лише про оборонну зброю, ми повинні і надалі її надавати. Президент Зеленський і українські військові мають отримати наступальні можливості, а також таку підтримку для захисту від повітряних атак, яка дозволить їм досягти справжнього миру. Вибачте, так, я бачив критику сенатора Тіліса і не вважаю її справедливою. Дивіться, я давно знаю Піта Гегсета. Це людина, яка носила військову форму. Як ви знаєте, у нашій найближчій родині є кілька людей, які зараз служать у Збройних силах цієї країни. І мушу сказати, що загалом я дуже натхнений лідерством президента.
І його команда в Пентагоні. Я вважаю, що генерал Кейт продемонстрував свої надзвичайні здібності завдяки успішному виконанню тієї місії над Іраном. Наші льотчики виконали неймовірну роботу після того, як президент прийняв сміливе рішення про запуск сил С Ш А. Я вважаю, що попередні дії цього року змусили хуситів припинити багаторічні атаки на американські військові кораблі у регіоні. І, мабуть, найобнадійливіше, що я можу сказати, і я віддаю належне насамперед президенту, а також міністру оборони та всій його команді, це те, що набір на службу зріс. Я маю на увазі, що наприкінці адміністрації Байдена ми відставали у всіх родах військ у досягненні цілей з набору. А зараз мені кажуть, що ми перевищуємо ці цілі у всіх підрозділах наших Збройних сил. І все це – це гарні новини і позитив.
Ви також згадали санкції. Тун сказав про те, щоб винести це питання на розгляд, але заявив, що не буде цього робити. Цей великий законопроєкт про санкції, який просувають Грем і Блументаль, має вісімдесят співавторів. Зараз у Вашингтоні нічого немає такої двопартійної підтримки з вісімдесятьма співавторами. Але він не винесе його на розгляд, якщо Трамп не дасть згоду. А Трамп не погодився. Чи є, на вашу думку, причина не просувати цей законопроєкт про санкції негайно?
Я сподіваюся, президент чітко дасть зрозуміти, що хоче бачити цей законопроект у себе на столі.
Він постійно каже, так, можливо. Ні, мені це ще не потрібно. Він натякав радникам, що вважає, ніби це не стане стримуючим фактором.
Знаєш, Кейт, я чотири роки вільно говорив трам- трампівською.
Тож, будь ласка, розтлумач.
Коли він сказав, коли я бачився з ним нещодавно, він сказав, що серйозно розглядає це питання. Я знаю, що це означає. І я бачив, як сенатор Грем навіть написав е, у соцмережах, що він говорив із президентом, і президент хотів, щоб вони просували цей законопроєкт.
Тобто ти думаєш, це означає...
Ну, я сподіваюся, що президент зрозуміє цінність дій Сенату, і вони зможуть передати йому цей законопроєкт, у якому передбачені широкі повноваження щодо відмови. Але я буквально вважаю, що сама наявність цих нових санкцій, особливо вторинних санкцій, які включені до законопроєкту і які фактично будуть спрямовані проти країн, що субсидують цю воєнну кампанію. Дякую. Ну, я думаю, що це, я думаю і сподіваюся, що президент побачить е, цінність у тому, щоб Володимир Путін побачив ці санкції на своєму столі, готові до підпису. Але найважливіше – це чітко дати зрозуміти, що ми не будемо терпіти, коли Володимир Путін силою перекроює міжнародні кордони. За наші чотири роки він цього не робив, а до того робив. Варто пам'ятати, що російські війська перетнули кордон у Європі. Загалом це відбувалося за адміністрації Буша, за адміністрації Обами в Криму і, звісно, за адміністрації Байдена. Але за нашої адміністрації ми зміцнили нашу армію. Ми дали нашим Збройним силам змогу знищити халіфат ІДІЛ. Ми навіть ліквідували лідера корпусу вартових ісламської революції Ірану Касема Сулеймані.
Ми запускали крилаті ракети по Сирії не один, а двічі. Я думаю, Володимир Путін бачив, як ми підтримуємо Україну летальною зброєю. Я думаю, він бачив, що ми готові застосувати силу для захисту наших інтересів і наших союзників, і він відступив. А сьогодні шлях до миру в регіоні, у Східній Європі, на Близькому Сході, в Азійсько-Тихоокеанському регіоні – це американська сила.